Зазвичай, коли ми говоримо про створення світу в кінематографі, ми автоматично уявляємо собі щось на кшталт цих кадрів. Широкі простори, які створюють архітектуру та середовище, цікаву експозицію про технологію світу тощо. Але «Дюна» робить не менший акцент на іншому типі побудови світу історії, створюючи багато сцен із крупними планами та деталями, а не тільки панорамні кадри локацій. Таким чином, фільм робить особливий акцент на тому, яким є світ «Дюни» на дотик. Цей фільм отримав Оскара за найкращий монтаж у дві тисячі двадцять другому році. І це дійсно цікаво, бо монтаж у фільмі є таким особливим, що навіть можуть виникнути складнощі в розумінні того, як він саме впливає на розкриття історії та на самого глядача.
I would call it brainstemmy images. It's appealing to some part of the brain that's old and not necessarily verbal. And they're all very sensory, incredibly sensory.
Знайомтесь, це Джо Вокер. І він не лише озвучує словник у «Дюні», він ще є режисером монтажу цього фільму. Вокер і режисер Дені Вільньов мають добре налагоджене партнерство, і вони зробили багато чудової роботи разом. Але коли вони взялися за «Дюну», вони прийняли унікальний виклик. «Дюна» – це величезна книга з безліччю персонажів, цікавих деталей, світів, угрупувань та ідей, які їм потрібно було створити ще до того, як справи дійшли взагалі до постпродакшену. Тому Вокеру довелося застосувати дещо менш традиційний підхід до монтажу, щоб досягти всього, що йому було потрібно на екрані. Я впевнена, що більшості з вас знайома ідея просторової послідовності – continuity. Це коли дія в сцені плавно продовжується від одного кадру до іншого. Наприклад, якщо ми уважно подивимося на момент цієї сцени тренування, то побачимо, як дія, що починається в цьому кадрі, плавно продовжується в цьому кадрі. У більшості сцен більшості фільмів, які ми дивимося, кінотворці намагаються поважати та підтримувати відчуття безперервності та послідовності дій в сценах. Але в цьому моменті в «Дюні» Уокер порушує безперервність.
Give me the water.
Ви можете бачити, як дія в цьому кадрі і в наступних двох кадрах не збігається. Вона не продовжується від одного кадру до іншого. Саме в цей момент Вокер порушує безперервність та послідовність дії, щоб повідомити глядачеві про щось важливе. Пол використовує свій голос, щоб спробувати вплинути на дії леді Джесіки, але йому це не вдається. Дія, позначена в цьому кадрі, відбувається лише в голові леді Джесіки, а не в реальності, і розрив послідовності допомагає проілюструвати це. Це розумний прийом, який дуже інтуїтивно та ефективно передає глядачеві ідею того, що відбувається. І Вокер встановлює це як частину мови монтажу, яку він може використовувати в майбутньому, щоб проілюструвати використання голосу.
I think a very typical cinematic thing is simplicity.
and economy. Mm-hmm. And we're looking, we were looking for that in the cut, but also paying, you know, our dues to the book and also to the depth of that imagination that Frank Herbert originally had.
Подивіться, як на початку сцени з Джоном Габером є кадр, де Пол зупиняється. Потім ще один кадр, де він, здається, йде вперед, поки преподобна мати говорить. Але коли фільм повертається до Пола, ми бачимо, що він все ще стоїть на тому ж місці, де і був. Коли вона починає говорити, відбувається ще один розрив послідовності, але цього разу дія не повертається назад у часі. Як тільки Уокер встановлює ці розриви в послідовності, він використовує їх не лише для сигналізації голосу, він також використовує їх, щоб вказати, коли у фільмі відбувається щось метафізичне. Наприклад, тут під час сцени видобутки спецій, коли на Пола вдарила хвиля прянощів у пустелі, Вокер використовує стрибок між двома подібними зображеннями зі зміщенням фокусу, щоб показати, що відбувається щось дивне. Це візуально дуже схоже на те, коли преподобна мати використовує голос на Полі. Хоча використання голосу і видіння – це не зовсім одне й те саме. У світі Дюни вони обидва звертаються до метафізичних елементів світу, тому має сенс використовувати схожу візуальну мову для обох. Крупний план Пола, який з'являється безпосередньо перед цим розривом послідовності, також дуже важливий як частина візуального мотиву, який Вокер використовує на початку видінь Пола. Подивіться на всі кадри, які передують видінням Пола. Цей мотив суб'єктивних великих планів ставить нас у перспективу Пола і допомагає встановити видіння. Але в цьому конкретному випадку він сигналізує про те, що видіння відбувається навіть якщо ми його не бачимо, ну доки не побачимо його пізніше. Власне, показ видіння тут порушив би саспенс і дію цієї сцени. Тому Вокер використовує цей візуальний мотив для глядача як індикатор того, що відбувається.
What did you see?
А потім пізніше він створює флешбек до видіння, повертаючись до того самого кадру. І таким чином ми візуально розуміємо дію і час до моменту, коли відбувається флешбек, навіть якщо б не було діалогу в цій сцені взагалі. Ці помітні перерви в просторової послідовності допомагають нам зрозуміти, що відбувається щось незвичне або неприроднє. Але дюна насправді сповнена багатьох перерв у послідовності дії, які ми не помічаємо, тому що головною рушійною силою фільму є не безперервність дії, а інший її тип.
Dune, if nothing else, is for me one massive uh, work of rhythm.
Ви, можливо, чули про термін монтажа з французької мови, а не едіт з англійської чи монтаж в українській мові. У широкому вжитку цей термін означає техніку, коли сцени, які складаються з набору кадрів, зазвичай роз'єднаних у часі, розміщених разом у певному ритмі і, як правило, покладених на музику.
То може бути паралельний монтаж, асоціативний монтаж, контрастний монтаж, формально-описовий монтаж тощо. Деякі з цих традиційних технік відіграють важливу роль у дюні, але Вокер використовує їх з потужним ефектом, щоб проілюструвати видіння Пола. У цій сцені, наприклад, кожен кадр є окремою одиницею дії, і хоча вони поєднуються, створюючи враження безперервної дії, насправді дія не продовжується послідовно від одного кадру до іншого. Сцена здається цілісною, але подивіться, як на цьому кадрі забиваються кілки. На цьому кадрі стягується брезент, а на цьому кадрі мотузки вже обмотані навколо кілків. Тут є значний стрибок у часі між кожним кадром. Ми не бачимо, як накривають гвинтокрил, як безперервну дію. Ми бачимо монтаж накриття гвинтокрила. То чому ж ці розриви в часі та послідовність впадають у вічі, але ми їх не помічаємо? Хоча ці кадри порушують послідовність дії, в режимі монтажу вони дотримуються іншого типу безперервності. Є все ще послідовність між кадрами, але замість послідовності дій це послідовність інформації, емоцій та ритму.
You know, my background's in music and sound.
You're a composer.
There's a lot of similarities, but the main thing is pace and rhythm.
Щоб зрозуміти, як працює послідовність емоцій та інформації, розглянемо монтаж «Виїзд з Каладану» та проаналізуємо, що представляє кожен кадр або блок кадрів інформаційно та емоційно. Перші чотири зображення показують, як кораблі виходять із води. Пол сирає траву і дивиться, як ті самі кораблі виходять із води. З інформаційної точки зору ми бачимо, що атрейди готуються до від'їзду. Воду та траву виділено крупним планом, що створює контраст із середовищем Арракісу. Емоційно ми отримуємо уявлення про зв'язок Пола із оточуючим середовищем та про його роздуми стосовно його від'їзду зі своєї рідної планети. Потім ми бачимо два кадри складання багажу. Між цими двома кадрами та першими чотирма немає насправді чіткої безперервності в дії, місці або часі. Але ці два кадри пов'язані з концепцією від'їзду, яка вже була встановлена в перших чотирьох кадрах. Це те, що мається на увазі під послідовністю інформації. Потім йде кадр, на якому рука герцога Лето втішає леді Джесіку. І ми миттєво можемо розпізнати це як дію, яка швидше за все пов'язана з її хвилюванням стосовно від'їзду. Це емоційно пов'язано із попереднім кадром, де Пол роздумує про від'їзд. І це якраз і є те саме, що я маю на увазі під послідовністю емоцій. Потім монтаж повертається до Пола в новому місці, але інформаційна послідовність зберігається, оскільки ми бачимо, що кораблі вище на небі і від'їзд триває. І є кадр руки Пола у воді, що зберігає інформаційну послідовність з раніше показаним кадром трави і емоційну послідовність з ідеєю зв'язку Пола із природою. Нарешті ми отримуємо кадр, який, здається, виражає намагання Пола відчути мужність та рішучість перед невідомим. І цей кадр має сильну емоційну послідовність до цього кадру.
Отже, навіть якщо ці кадри драматично роз'єднані в часі та просторі, все виглядає цілісно, оскільки ми легко можемо слідкувати за емоційним та інформаційним наративом, який розгортається. Я хочу уточнити, що це не означає, що глядач свідомо розуміє кожен кадр. Ні. Сила зображень полягає в тому, що вони можуть швидше, ніж слова, передавати те, що я тільки що так довго вам розказувала, оскільки вони це роблять на інтуїтивному, невербальному рівні. Зображення, про які говорив Вокер, не лише чудовий спосіб встановлення сцени, вони також є потужними інструментами в монтажі для передачі складних емоційних ідей, як на вербальному, так і на невербальному рівнях. Тут немає конкретного посібника чи формули, яким можна слідувати, оскільки в той час, як послідовність дій має чітку фізичну логіку, послідовність емоцій та інформації її не мають. Вам просто потрібно розвивати чуття того, що буде відчувати глядач під час перегляду.
I think the most important thing an editor does is has an imaginary audience over his or her back.
Ймовірно, ви помічаєте, що різниця між класичним монтажем та монтажем послідовності не має чіткого бінарного поділу. Іноді межа між цими двома режимами є досить нечіткою. Ви можете навіть мати секвенцію, яка виглядає наче монтаж із багатьох сцен, де послідовність дій поєднана з окремими кадрами, які вибиваються з цієї послідовності. Але якщо ви дотримуєтеся послідовності ритму, емоцій та інформації, це буде зрозуміло вашій аудиторії. Як приклад, можна взяти сцену з Джоном Генрі. Крім випадків, коли використовується голос, дія сцени зберігає фізичну послідовність дії, але є кадри, які вставляються, відповідають послідовності інформації та емоцій, розповідаючи нам історію того, що Пол переживає суб'єктивно. Основна причина, чому ці кадри дійсно працюють у цій сцені, це те, що ведучою силою моменту є послідовність ритму. Музика, гра акторів, монтаж і звукове оформлення – все це працює разом, щоб наблизитися до кульмінації.
You know, the sound of a thumper, or it could be the raising of an eyebrow by Stephen McKinley Henderson.
Ритм у фільмі, очевидно, створюється таким чином за допомогою звукового оформлення і ритму самих кадрів. Але як ритм створюється підняттям брови?
When you turn the sound off, you become hyper aware of people's eyes. And I feel like eyes, that's a serious part of what we do, is like driving the cut by the expression in the eyes.
Таймінг дії в кадрі та відстань між кінцем дії і склейкою створюють ритм і темп для кожного кадру. Подивіться на цю послідовність трьох кадрів.
Do not trespass in our lands. The desert was ours long before you came.
Вона здається плавною, непомітною, але подивіться ще раз, якщо змінити кадр з Полом, видаливши лише кілька фреймів.
Do not Trespass in our lands. The desert was ours long before you came.
Цей монтаж вже здається більш різким, тому що склейка стоїть занадто близько до моменту, коли Пол дивиться у бік. Легко пропустити цей момент, тож давайте ще раз. Ось оригінал.
The desert was ours long before you came.
І ось з декількома вирізаними фреймами.
The desert was ours long before you came.
І ці кілька вирізаних кадрів руйнують послідовність ритму в сцені. Це майже непомітно, але в цьому кадрі є ритм. Час між склейкою і моментом, коли Пол починає рухати очима, це такт. Коли Пол рухає очима – ще один такт. Коли він знову рухає очима і дивиться вперед – третій такт, а потім фінальний такт між закінченням руху очей і наступною склейкою. Неймовірним тут є і те, що навіть з таким потужним музикальним супроводом від Ганса Циммера Уокер не сидить, склавши руки, і не дозволяє музиці тягнути на собі всю роботу. Навіть якщо вимкнути звук у фільмі, можна побачити, що фільм сам по собі має сильний ритм навіть без звуку. Щоб досягти цього, потрібна неймовірна увага до деталей та сильне інтуїтивне відчуття того, що працює емоційно та за ритмом. Найкращий спосіб розвинути цю інтуїцію – дивитися багато чудових фільмів, практикуватись у монтажі та прислухатись до думки досвідчених людей, які роблять якісну роботу. Тоді ваш монтаж буде додавати історії її шарму, підкреслювати важливі сенси та ідеї, стане невід'ємною частиною вашого фільму, а не буде просто стилістичним прийомом. І фільм «Дюна» є чудовим тому прикладом.